А давайте спробуємо зробити листівки з переробленого паперу. У мене цього добра достатньо, адже я обрізаю блокноти та газети. І я вирішила це все використати для чогось корисного. Заливаю це все водою, залишаю на кілька годин, щоб папір добре розмочився, та збиваю це все блендером. Ось така утворилася пульпа, з неї і будемо робити листівки. Для цього я беру такий великий синій таз, наливаю туди води. Я завчасно придбала ось такі от сердечка та насіннячко рослин. Будемо використовувати матіолу. Сердечка потрібно буде обшити тканиною, яка добре пропускає воду. Я використовую те, що в мене є. У мене був льон, я трошки його прорідила, щоб краще пропускалась вода. Попередній раз, як я робила папір, я використовувала москітну сітку, але в мене її вже, на жаль, немає. Тому використовуйте те, що у вас є. Друга рамочка буде просто без нічого, вона буде тримати форму нашого сердечка. Матіолу вибрала не випадково, адже саме ця рослина росла в мене колись на дачі і дуже гарний аромат мала. А ще мені її порадили. Отож, викладаємо пульпу, ось так гарненько розрівнюємо її, викладаємо кілька насінинок, скільки вам забажається, поливаємо добряче водою і тепер акуратно знімаємо верхній шар і перекладаємо це все на тканинку. Поки що листівка волога, можемо підправити нерівності. І за кадром я зробила ось таку велику кількість сердечок, я навіть їх не рахувала, тому відтискаємо з них воду. Я для цього використовую ось таку дерев'яшку. І виносимо це все на вуличку. Сьогодні сонячна погода, тому сподіваюся, все швиденько висохне, і я в наступному відео вам покажу результат. Ось так вони виглядають через кілька годин після сушки, ще вологі. А ось так вони вже виглядають висушені. Тут навіть видно деякі насінинки, які не запечаталися у папір. Ну що ж, листівки з насінням, тому треба їх саджати. Я, звісно, оберу ті, які в мене трошки не вдалися, або ті, які зіпсувала Моллі. Ось так все засипаю землею, поливаю водичкою і будемо чекати, поки все проросте. Інші листівки я також планую посадити, але вже, певно, на вулиці. Ось такі гарненькі чорнобривці в мене виросли. Матіола також в іншому горщику росте, згодом покажу. А ще, навіть якщо не садити в землю, а просто поливати, насіння також проростає. Ну що, як вам ідея?